Радіо на дотик. На дотик.
В нашій студії донька військовослужбовця, який зараз перебуває у полоні. Вітаю в нашій студії. Дякую дуже, Катю, що погодилась прийти, поспілкуватися на тему, яка, звісно, і чутлива, і болісна. Втім, ми не можемо мовчати. Про це треба говорити. Спасибі, що тут. Вітаю в нашій студії.
Вітаю.
Отже, трохи про тата, трохи тої історії, яку можемо говорити. Тобто, коли став на захист нашої держави, нашого міста, бо я розумію, що з Запоріжжя, і трохи про той день, коли зник зв'язок.
Ну, як це все почалось? Він завжди, так би мовити, мріяв піти саме у військову, але не склалося. І ось у 19-му році йому пощастило потрапити до війська. Як?
Тобто він і хотів бути військовим.
Угу.
Тобто він з 19-го, він не з 22-го
Так. Він хотів, він туди завжди так рвався, так би мовити, так.
прагнув. Угу.
Ну, він дуже радів, коли йому пощастило, що він потрапив саме тоді. Це його мрія, так би мовити, з дитинства. Він навіть хотів до поліції піти.
Угу.
Ну, але там були деякі причини, через які не вийшло. Так.
І це був контракт, тобто він підписав контракт в 19-му, і тоді контракт підписувався до завершення особливого періоду, мені здається.
Це контракт, так. Так, в 19-му році.
Чи у нього там було якесь там на 5 років, на 3, на 5 років?
Там же ж на 3, здається, роки, так.
Да. Там було на 3, на 5 і там, здається, до закінчення.
Та.
Тобто він на цій війні був, ну, як з 14-го, а безпосередньо з 19-го.
Ну, з 19-го, так.
Що трапилось, якщо можна про це, оцей момент, коли зникає зв'язок, і до моменту, коли дізналися, що в полоні?
Ну, у полоні ми дізналися, так би мовити, 16 травня, коли побачили, 22-го року, так, 16 травня 22-го року, коли побачили новини, що їх евакуюють з Азовсталі.
22-го, да?
І ось десь з цього моменту ми втратили з ним зв'язок.
Угу.
Так.
Він був на Азовсталі.
Так, він був у місті Маріуполі і на Азовсталі повністю все пройшов.
До травня ще був зв'язок якийсь, можна було, бо там же було дуже складно.
Так, до травня останній раз він нам телефонував у кінці квітня, ми чули його, і він неначе прощався з нами.
Угу. Вони розуміли, наскільки там безвихідна була ситуація.
Так. Да. Вони всім телефонували, казали, що люблять нас.
Складний був такий телефонний зв'язок, пам'ятаю.
І з мамою, і з тобою розмовляла?
Так, з нами двома.
Я пам'ятаю, ми тоді робили програми Save Маріуполь, тоді, коли виходили дружини, діти, мами, виходили добиватися, що щось зробіть. Ну, що значить, вони там кинуті, вони той форпости, вони тримають.
Я пам'ятаю, у Києві, здається, тоді збирали рідних, так, і там була акція, щоб їх витягли звідти, і мама тоді їхала.
Так. Рідних.
Так.
Тоді по-різному оцінили ось цей момент, що вони виходять. І багато хто говорив, що не так це має бути. Як ви тоді це переживали, як мама переживала і як ти це переживала?
Я вважала на той момент, що про це треба кричати, про це треба розповідати, бо ситуація важка, хлопці там вмирають. Страшно, ти розумієш, що це може бути не тільки твій родич, а й просто інші люди.
Ну, найсміливіші, які взялися захистити і собою закрити, да, так.
Так. Захищали, так.
Ну, тоді, коли сказав, що все-таки їх забирають в полон, це було спочатку сприйнято як полегше, чи розуміли, що це пастка?
Ну, скажімо так, було легше, але з іншого боку ти розумієш, до кого вони потрапляють у полон. Ну,
Ну, до нелюдів, так.
так.
Для яких нема ніяких правил і законів війни, так.
Ну, до них немає ні довіри, ні правил, розуміння того, що у полоні до них ставитися краще не буде і не ставляться по сьогоднішній день.
Що зараз виходить, що є підтверджений цей статус, чи це ще й не підтверджений статус, що він в полоні?
Всі наші органи говорять, що він підтверджений.
Угу.
Ось нещодавно пошук полон, це російські там адвокати, вони теж казали, що він десь знаходиться у Російській Федерації.
Ага. Вони ж не вказують місця, і тому рідні зазвичай не знають.
Ні. Так.
Але принаймні, а як це все ви проходили? Ну, тобто це координаційний штаб, куди саме зверталися і через що вже пройшли, і наскільки ці процедури були травматичні?
Ну, ми дуже довго з Червоним Хрестом добивалися, щоб він був підтверджений, що він реально там знаходиться. Ми і відео знаходили, і відправляли, і писали.
Через Червоний Хрест, я пам'ятаю, в міжнародний треба було звертатися, ага.
Так. І от тільки через 1,5 роки вони сказали, що є.
Підтвердження.
Так.
Коли почули цю вістку, що є підтвердження, трохи легше, ну тобто,
Була радість, що він живий, що є надія хоч на що-небудь, так.
ну, що надія зміцнюється, ага. А ось це спілкування з тими, хто теж чекають з Азовсталі, чекають з Маріуполя, і не тільки з Маріуполя.
Що...
Коли воно почалося, і ну, як воно проходить, що воно дає?
Ну, спілкування. Мама, вона дізналася про всі ці групи десь вже, коли вони були на Азовсталі, бо
Ага.
Ну, якось, я не знаю, коли ти знаходишся у кругу таких людей, які теж чекають, котрі так само переймаються, воно легше. Все одно, так, ти можеш розповісти свою якусь історію, інша людина може поділитися, і, ну, так, розуміння є.
Ну, тебе розуміють, да. Ну, і є якась підтримка і розуміння.
Так.
І, ну, тобто це ще тоді, коли вони там були, з тих часів, оця єдність, така спільнота, вона є.
Так. Так.
Є вже щасливі випадки обміну і повернення. Як це сприймається от в цій спільноті? Наскільки це тішить, чи ще більше суму додає, що до когось повернулися, а до когось ні?
Я радію за кожного, хто повертається, бо це неймовірна радість побачити рідного свого.
Вже вдома, да.
Так.
Вже після всього цього пекла і всього.
Так. Суму немає, є тільки надія.
Тобто це збільшує надію.
Так. Так.
А якщо можна про цей фотопроєкт?
Угу.
Як ну, ця ідея виникла, у кого виникла і як погодились? І я так зрозуміла, що мама не погодилась, ти погодилась, чи ви вдвох погодились, як це все про це?
А мама хотіла, але вона працює. Ми би удвох би могли би, так?
Ага.
Так.
Ну, трошки про цей проєкт.
Ну, це було досить таки цікаво. Так. І я вважаю, що цей проєкт треба. Бо, як я вже казала, про це треба кричати, про це треба нагадувати постійно суспільству, щоб воно не забувало про це. Бо, ну, це важливо. Вони захищали, так, вони 80 днів боронили це місто, 86, так.
86, да.
І
І це які дні були? Це, то треба на години і на хвилини рахувати.
так, ну, найважкіше, так. А особливо, коли було на Азовсталі, ну, це слів немає, що вони там пережили.
Я згадую, що ми тільки читали повідомлення і про касети, і про хімічну зброю, і все. І здавалося, що це вже все, а вони продовжували ще...
Да. А вони були там, так, це неймовірна сміливість, це...
Ну, це як логіці не підлягає, так.
Так.
А цей проєкт, це було просто, ну, про що він? Це фотографували тих, хто чекає, так?
Так.
І, наскільки я зрозуміла, там добирали, от де саме, що там навіть підбирали місце, яке трохи нагадує, ну, ці труби заводські, які видно, воно нагадувало промзону Маріуполя. Це так? Це ж не випадково?
Так, ми спеціально так робили, так.
Ага, так. І там просто треба було, ну, як передати емоцію, чи просто для того, щоб нагадати, ну, що от є рідні і треба.
Треба було передати емоції саме чекають. Те, що ми віримо, ми сподіваємося, знаємо, що вони повернуться.
І що вони є, да, що вони є, що вони повернуться і будуть тут.
Так. Так. Що є хто чекає на них. Вони не самі. Потрібно не забувати нікого. Потрібно казати, що їх треба повертати. Вони повинні бути вдома разом зі своїми сім'ями, зі своїми близькими, рідними.
Це казати всією спільнотою. Ну, це мають казати не тільки ті, хто чекають.
Так. Це повинні будь-яка людина, не байдужа до цього. Бо не повинно бути людей байдужих до цієї ситуації.
Обіцяно було зовсім інше.
Так.
Обіцяно було, що їх зараз в полон і обміняють одразу, і вони одразу повернуться.
Так.
І це одразу триває вже майже 2 роки.
Вже другий рік.
Да. А перебування там в полоні – це не просто перебування десь, ну, окремо. Це страшно, ми навіть не уявляємо.
Так.
І тому дуже-дуже важливо тим, хто тут, робити те, що ми можемо, бо це достатньо безпечно.
Не забувати про них.
Не забувати і тут робити те, що маємо і можемо. Дуже дякую, Катю. Спасибі, що про це, ну, готова говорити. І ми так само будемо це підтримувати і далі про це говорити.
Дякую за можливість.
І дуже сподіваюся, що у нас буде можливість потім сказати надважливу новину про повернення. Да.
Дякую.
Радіо на дотик. На дотик.